Сьогоднішній лайв я роблю зовсім спонтанно, так, не заплановано, але сьогодні я хочу його провести з однією дуже особливою людиною, яка пройшла і до сих пір проходить шлях від фармацевта до успішного власнику бізнесу в Америці. Це моя дорога колега, людина, яка мені вже за час нашої співпраці стала дуже близькою. Ми разом з нею побували в різноманітних місцях Америки і не тільки. І сьогодні ми поговоримо, як саме можливість роботи у туристичному бізнесі, яким також я займаюся, ви це всі чудово знаєте, може доповнити ваше життя. Навіть якщо ви будуєте успішну кар'єру, навіть якщо ви є власником бізнесу, тобто абсолютно кожну потребу людини або різні можливості, які можуть ваше життя зробити ще кращим, наш бізнес, яким я і Оксана займаємося, може зробити лише кращим і доповнити. Тому я чекаю, щоб до нас доєдналася Оксанка, і будемо починати. Також, якщо у вас є будь-які запитання, задавайте їх. Користуючись нагодою, хочу також вам всім нагадати, що вже 30 квітня ми проведемо мастер-клас, онлайн-мастер-клас, який є абсолютно безкоштовним, в якому може взяти кожен з вас участь. Цей мастер-клас буде і для людей, які проживають в Америці, і для людей, які проживають у Великобританії, Ірландії, саме про те, як ви можете заробляти додаткові гроші у туристичному бізнесі, а також, опс, мені телефон впав, а також кожен з вас може виграти 3 ночі на від Оксанки. Надіюсь, вона зразу зараз до нас доєднається, і ми почнемо розмову, тому що це людина, яку я вам хочу показати. Це чудовий наставник, чудова дружина, чудова мама двох діток. Оксаночка, ми вперше робимо прямий ефір взагалі на тему туризму і з тобою на сторінці Ticket to America. Цей прямий ефір також буде на моїй особистій сторіночці. Я впевнена, дуже багато людей не знають тебе. Розкажи, хто така Оксана Шайда, як ти прийшла взагалі в туристичний бізнес і що цей бізнес тобі дав?
Дуже щиро дякую, Уляночко, за таке гарне представлення. Також, перш ніж розкажу про себе, хочу розказати про тебе, що для когось, можливо, ти проста жінка, але для нас ти дуже великий авторитет, лідер, наставник. Та, як ти вже сказала, справжня подруга стала за цей час. І ти надзвичайно просто людина, і мені дуже приємно з тобою співпрацювати. І також для тих, можливо, хто не знає, Уляна вже 12 років в загальному займається туризмом.
13. 13.
13 років займається туризмом, починаючи ще з України. І тепер успішно розвиває його тут, в США, вже як 5 років. І не тільки розвиває його для себе, але й допомагає іншим відкривати цей світ, заробляти, подорожувати і будувати життя своєї мрії. Це насправді так. І я була однією з тих людей, яким ти допомогла 2 роки тому. Ти показала цей світ і цей шлях. Мене звати Оксана Шайда, в Америці я вже 9 років, 2 з яких я займаюся туристичним бізнесом. Взагалі працюю full-time в аптеці, мама двох, за освітою фармацевт. І туристичний бізнес – це ковток свіжого повітря для мене, як іммігранта взагалі в Америці. Тому що, думаю, багато людей не з чуток знають, особливо в житті, що тут відчули, яка це Америка, як тут не завжди буває солодко, не завжди буває легко, будні, робота, якісь обов'язки, біли, платежі, це все затягує в таку буденну рутину. І деколи думаєш, ну блін, ну що це таке моє життя, таке, і воно є, і таке буде. Хоча так, Америка дає багато можливостей, але потрібно вміти їх розпізнати і ними скористатися. Так ось одного такого хмурного дня в нас тут в Мічигані, бо я проживаю в Мічигані, я побачила твою сторіс, коли ти була в Мексиці в рекламному турі, і ти просто тримала свій ноутбук на колінах і казала, це мій офіс на сьогодні. У мене таке ніби світ перевернувся. В смислі, як це? Українка в Мексиці, в офісі коло басейну. Це щось, це взагалі реально? Як виявилось, це реально. І ось я тут.
Оксанка, ти прийняла це рішення швидко, так? Тому що різні люди бувають, дехто обдумує, боїться, радиться з чоловіком, з подругами. Як твоє рішення до тебе прийшло, що я хочу тут спробувати?
Я подивилась презентацію, ту, яку ти надіслала, і так, було страшно, тому що туризм – це зовсім невідома, зовсім нова для мене сфера. На той час я не можу сказати, що і англійська в мене була дуже ідеальна, ну, середній рівень.
Ну це просто, знаєш, страшно починати щось нове, коли ти повний нуль в ньому.
Так.
Але я так подумала, блін, ну от ти можеш. Ти реально ти так зарядила мене прикладом, ну, вірою в те, що ну все реально. Я подумала, ну так, а чому ні? Тим більше ми поговоримо про можливість, яка в нас є, про 30 days money back guarantee. Я подумала, що я нічого не втрачаю. Якщо я не спробую, я буду жаліти. І я так наважилась. Я можу сказати, що я наважилась майже зразу, буквально на наступний день або якось так. І я ні разу про це не пожаліла. Я просто, я відколи я в туризмі, я думаю, чому не раніше, чому не раніше? Але на все свій час помаленьку.
На все свій час. Оксаночка, розкажи, будь ласка, 2 роки, так, як ти в бізнесі?
Так.
Що змінилось на ці 2 роки? Скільки бронювань в тебе було? Чи ти бронюєш тури? Де ти побувала? Взагалі, як цей бізнес вплинув на твоє життя?
Він мені відкрив очі на те, що буває по-інакшому, на те, що бувають не тільки сірі будні, а жити в Америці можна класно, яскраво і при тому не маючи американської освіти і не заробляючи спочатку принаймні мільйони. Реально, це якийсь такий величезний саморозвиток. По-перше, я навчилася робити крок до чогось невідомого. І це вже потім мені, як сказати так, перейшло на інші сфери мого життя, тому що я зрозуміла, що якщо я нічогось не знаю, значить мені треба в цьому розібратись. І мені під силу в цьому розібратися. Стосовно подорожей, бронювань, Боже, мій чоловік тут за 20 років не бував стільки, де я бувала. І Ямайка, і Мексика, і круїз на Багами, і різні подорожі по Америці, по різних штатах. Ти віриш, я була в Америці, але я навіть в Чикаго не була, тому що якось отак то життя крутилось, закручувалось туди-сюди, все щось є, все щось треба.
Плюс, якщо ти їдеш кудись, ти не мало що тратиш гроші на цю подорож, плюс ти не ходиш на роботу, не заробляєш їх, тому не дуже так кожна людина собі може дозволити просто так роз'їжджатися, бо це подвійна трата коштів.
З одного боку це так, але з другого боку, по-перше, кожна наша подорож – це бронювання чогось, а при бронюванні чогось ми отримаємо комісію.
Це я говорю комісію.
Тобто це не тільки ти заробляєш, це виходить автоматично ти на цьому економиш на власній подорожі, чи це оренда автомобіля, чи це готель, чи це якась екскурсія.
Чи це авіа, ми маємо доступ до деяких платформ, де можна також знайти дуже класну ціну. Тому, тобто, виходить, я заробляю автоматично на тому, на чому я трачу. Ну, це якось так класно, звучить неймовірно, але це так. І плюс, звичайно, в мене появився додатковий дохід. Я працюю як туристичний агент, як представник маркетингової компанії, і в мене появились додаткові екстра гроші, які, незважаючи на те, що я заробляю на своїй основній роботі, я маю екстра, і я можу, відповідно, потратити екстра і потратити їх не на біле, а на подорожі, емоції і нові враження.
Оксаночка, я ще хочу, тут люди питаються, хтось доєднався, напевно, зараз, про що вони говорять, <laughs> хтось написав. Так ось ми говоримо, як ви можете працювати у туристичному бізнесі, як він може змінювати ваше життя, як змінив моє, і як змінив Оксани, яка в бізнесі цьому туристичному всього 2 роки, будучи за освітою фармацевтом, працюючи в аптеці в Детройті, застрибнула в цю можливість, принаймні попробувати, тому що ризику немає.
Це так і є, реально застрибнула.
І як він змінив. Я пам'ятаю, ти навіть говорила, що якщо ви десь з чоловіком їхали в подорож, то чоловік займався бронюванням, що ти взагалі не була дотична, навіть свої бронювання не робила.
Так. Я взагалі нічого ніколи не бронювала. Колись в Україні, як звичайно, звертались до туристичних агентів, а тут по Америці, боже, то я боялась, ти що ж зараз ще щось не то нацокаю, кредитку там гроші спишу. Ну, тобто, ти розумієш, це якісь зовсім дві інші людини. А тепер, що не знаю, та читай, що написано, все написано.
Так. Плюс до того, я знаю, що ти скромна дівчина, але я хочу усім, хто дивиться і хто буде дивитися це відео, ми для своєї команди маємо таку програму менторську 14-денну, Easy Start вона називається.
<laughs>
Вона якраз створена для того, щоб ось таким людям, як Оксана, чи навіть людям, які мали досвід, допомогти безкоштовно, ми не чарджимо гроші за цю програму, розібратися в туризмі, як ви вже є в нашому бізнесі, навчитися робити бронювання, заробити свої перші гроші в перший тиждень у бізнесі. І Оксана є, я не побоюсь цього слова, куратором цієї програми, директором цієї програми, тому що ти її оновлюєш, ти відповідаєш на всі питання нових людей. Звичайно, що наші інші агенти допомагають, за що їм теж дуже велика подяка.
Так, це командна робота.
І саме через спільну роботу ми робимо великі речі і маємо змогу допомогти багатьом людям, які працюють на звичайних нормальних роботах, щось дозволити собі екстра в житті, бо вони мають можливість додатково до роботи, до бізнесу, до вашої кар'єри, навчання ще заробити собі екстра гроші. Тому що, чому важливі гроші? Вони вам дають більше опцій в житті, кращих опцій в житті.
Коли, можливо, завдяки нашому бізнесу, ваш якийсь майбутній відпочинок ви не будете обирати по ціні, як багато хто насправді робить, і я в тому самому числі, колись для мене була важлива номер один ціна, а по тому, що ви хочете отримати від цього відпочинку, бо ви можете його собі дозволити. Це круто, або допомогти іншим людям. На благодійність я можу більше дати, бо я більше отримую. Тому Оксана є ще й наставником нашої програми Easy Start. І ми дуже будемо вам презентувати одну новину вже 30 квітня на нашій презентації великій мастер-класу, де ми будемо розповідати, як працює цей бізнес у деталях. Це безкоштовна презентація для вас, на яку ви можете прийти і що може виграти кожна людина на цій презентації. Розкажи, Оксанка.
Може виграти 2 чи 3.
Три.
3 ночі в Орландо на двох. Тобто це дуже крута можливість, це просто вау. А просто що потрібно зробити? Зареєструватись, бути присутньому до кінця, уважно слухати і першому правильно відповісти на запитання. А можливість це реально класно. Знаєш, мене деколи дивують люди, які щось хочуть, але не хочуть нічого для цього робити. Такого, на жаль, в Америці немає, всюди потрібно вкладати час і бажання. Але, знаєш, навіть нещодавно вчора зустрічалася з дівчатами і обговорювали за бізнес. Вона каже: "Боже, і то щось мені приходить, я і там реєструюсь на вебінар, і там реєструюсь, і там реєструюсь, і то хочу, і то хочу". Каже: "Я собі навіть не могла подумати, що це настільки затягує", а воно реально настільки затягує.
Це цікаво. Це цікаво.
Бо це дуже все цікаво. І там кажуть, багато інформації. Так, чому багато інформації? Бо весь туристичний світ є в наших руках.
Великий. Так.
І ми маємо до цього доступ.
У мене є Так, в мене є туристичний клуб, де вам будуть говорити, що цього місяця ви можете для себе купити, і де ви будете мати змогу заробити, тільки приводячи людей в бізнес. Ми даємо справжню професію, яка може стати додатком до того, що ви робите, де ви зможете заробляти від бронювання турів. Якщо ви захочете цей бізнес з кимось поширювати, будь ласка, ви вільні в своєму виборі. Якщо захочете конкретно концентруватися на продажі турів або на бронюванні турів для своєї сім'ї, своїх друзів, себе, що дуже багато хто з вас вже робить, тільки не маючи цього номера турагента, ви не заробляєте, ви зможете з нашим бізнесом зробити.
Так.
Тому закликаю вас, якщо вам відгукуються подорожі, чи взагалі, якщо, як то кажуть, you wanna save money and make money, why not прийти на нашу презентацію, послухати, мати змогу виграти 3 ночі на двох людей в Орландо, А вдруг це щось, що поміняє ваше життя, як поміняло життя Оксани. При тому, що вона далі працює full-time фармацевтом, вона далі є мамою двох дітей, вона далі є дружиною, але вона отримує щось екстра. Оксанка, ми цього не готували, але я хочу з тобою дуже швидко запитати тебе два питання. Перше питання моє. Назви топ-3 причини, чому за тих 2 роки, що ти є в бізнесі, ти поширюєш цей бізнес з іншими, люди бояться спробувати. Як ти думаєш, на твою думку, топ-3, чому люди бояться спробувати?
Що подумають люди? Що скажуть люди? Друга причина – це вони бояться інвестувати гроші, але це на секундочку тільки $2 в день, навіть кава в Старбаксі коштує менше. І третє, вони бояться, що не вийде. Ну от не вийде. І що? А нічого. Не вийде, так не вийде. Але я хотіла сказати, не вийде, так не вийде. Але суть не в тому. Не вийде тільки в того, хто взагалі нічого не робить. Тому що якщо людина робить, якщо людина приділяє час, бажання, якщо вона це любить, вийде обов'язково, 100%. Я вам обіцяю, що вийде.
Ти сказала дуже круті три, напевно, одні з найголовніших, чому люди зупиняються. Перше, що подумають люди. Якби ти знала, скільки я маю випадків, коли мені люди говорили: "Боже, я вже думала про це 2 роки назад, але порадилась з чоловіком, чи порадився з другом, чи ще з кимось. І мені почали так на мене криво дивитися, косо, і я не почав чи не почала, я втратила чи втратив час". По-перше, завжди є час, можливість почати все сьогодні. Але завжди говорю: подумай, чи тобі ці друзі, чи тобі ці подружки, друзі, чи ще хтось допомагає біли твої платити? Чи тобі ці друзі кидають кожен місяць гроші на твій рахунок? Чи твій банківський рахунок має значення і залежить від того, що подумають твої друзі? Ні. Твій банківський рахунок, твій рівень життя залежить тільки від того, що ти робиш. Тому залиште позаду усі думки якихось друзів. Як правило, друзі говорять, що або заздрять вам реально перше, це номер один, так? Або вони дуже далеко позаду вас. Тоді можуть щось говорити. Просто то, що говорить хтось про вас, це взагалі не ваше. Це нічого спільного до вас немає. І друге, дві причини, що я боюсь втратити гроші, якраз наш бізнес дуже крутий, що вам не треба інвестувати тисячі доларів, сотні доларів. Так, наш бізнес доступний кожному. І третє, те, що не боюсь, що не вийде. Чому має не вийти, якщо вашим наставником буде Оксана, буду я, буде ще багато людей, які вже пройшли той час, той шлях, який ви проходите, і які для вас створили blueprint, як кажуть американці, перевірені системи, Використовуючи які і йшовши по яких, нема варіанту, що не вийде. Не вийде так, як ти сказала. Тільки в тому випадку, як ви зайдете в бізнес і будете чекати манни небесної, от тоді не вийде. Якщо ви будете працювати, робити те, що ми вам рекомендуємо, нема варіанту, що вам не вийде.
100%.
Не існує.
Я коли починала, я зробила своє перше бронювання для клієнта в перший місяць. Це для мене був вау. Я пам'ятаю, я не знаю, чи ти пам'ятаєш, бо ти мені допомагала, бо ти мій наставник була, так само, так як ти кажеш, зараз я є наставником для людей, які також хочуть це робити. І ми допомагаємо, і не кидаємо, завжди є підтримка, завжди є допомога. У мене руки тряслися, тому що я боялася. І я пам'ятаю, я зробила бронювання, і я зробила помилку. 12 ночі, я зробила помилку в фамілії. Я вже вся мокра, червона, горю, киплю. І що робити? Дзвоню до туристичного оператора, 12 наша ночі по Детройту. Говорю, так-то і так-то, я агент такий-то, такий-то, з такою-то компанією. Ну, стандартні питання, ті, що вони мене питають. І кажу, номер бронювання такий-то, сталася така-то, така-то помилка, я своєю ламаною англійською, вони своєю ламаною англійською. І ми все зробили. І тоді я зрозуміла, що море по коліна.
Ти не сам. Так?
Тоді я зрозуміла, що немає нічого неможливого. Той мій найбільший страх, як це, Боже, комусь подзвонити, він в мене справдився. Я подзвонила, я справилася, все пройшло успішно. Клієнти успішно поїхали, прилетіли, ніяких проблем. І я зрозуміла, що це просто круто, тому що на кожному етапі тобі хтось хоче допомогти. Всі зацікавлені в твоєму успіху, в твоєму бронюванні і в тому, щоб все прийшло якнайкраще. І для тебе, і для клієнта. Тому реально, чесно кажучи, оця сфера, я навіть не знаю, з якою сферою ще можна туристичний бізнес порівнювати в плані того, скільки допомоги, підтримки ти маєш від чужих людей, ніби здавалося, чужих тобі людей, але які готові прийти допомогти тобі, чи скільки там наші чати, як ми допомагаємо, де воно зовсім чужі люди, ніяким чином фінансово не пов'язані, але оця ком'юніті, оця з'єднаність, оці наші такі, наша travel family, ми це реально плекаємо, оберігаємо і розвиваємо, щоб була отака ком'юніті доброзичлива, щоб люди не боялись задавати запитання, щоб вони завжди могли знайти відповідь.
І я також дуже часто допомагаю, навіть тим, хто взагалі ніяк не пов'язаний до мене. Я просто розумію, як це. Я теж там було, і мені теж було дуже приємно, бо я ніколи не стикалася з якимось хейтом, щоб мені хтось відповів чи не допоміг.
Так? Того не існує в наших чатах.
Я завжди отримала допомогу, і так само я, якщо я бачу, це може бути і друга година ночі, якщо я знаю відповідь на запитання, я відповім. І тому боятись того, що ви чогось не знаєте, і перед вами сидить натуральний колись чайник, який не міг нічого бронювати. І от реально не дурний вигадав, що кажуть, ой, якщо я змогла, то і ти так зможеш.
Це правда.
Я колись так дивувалась. Але це насправді так. Я суджу по собі, якщо я змогла, і ви зможете. Якщо ти змогла, всі зможуть. Бо
Оксанка, наступне моє питання до тебе, ми на ньому завершимо.
давай.
Ми поговорили про топ-3, чому люди бояться. Розкажи мені, на твою думку, ми не готували це питання, топ-3, чому варто спробувати? От по своєму досвіду, по своєму шляху.
Цікаве життя, більше подорожей, дохід.
Клас. На цьому ми і закінчимо. І ще раз нагадаємо, що вже в середу о 7 PM Central Time, 8 PM Eastern Time ми проводимо безкоштовний мастер-клас про те, як ви можете заробляти гроші у туристичному бізнесі разом з нами. Також на ньому ви маєте можливість виграти 3 ночі для двох людей у Орландо. Якщо комусь з вас цікаво буде прийти, подивитися на цю можливість, пишіть Оксані, я цей ефір збережу зараз на цій сторінці, спробую також зберегти на своїй особистій сторінці. Пишіть Оксанці, вона вам допоможе зареєструватись на цьому вебінарі, вишле вам реєстраційне посилання, і ми з задоволенням поспівпрацюємо з вами. І так як вам нема втрачати ризику zero, 0, у вас буде 30 днів на те, щоб спробувати бізнес. Якщо він вам не підійде, відмовитися без жодних фінансових втрат для вас, а чому би ні? Можливо, сьогодні той момент, який був в Оксаниному житті 2 роки назад, коли вона побачила мою історію з Мексики і вирішила, а чому мені не спробувати?
Так.
2 роки пройде все одно так чи інакше. 5 років пройде так чи інакше. А що, якщо за 2 роки ваше життя просто кардинально зміниться і ваше оточення наповниться класними людьми? Тому запрошуємо вас. Оксанка, дякую тобі за твій час, що ми це все організували.
Дякую тобі дуже, Уляночка. Дякую тобі, запрошуємо і чекаємо вас.
Все, всім так, всім па-па.
Па-па.
Bye.